Южне залишилось без світла та води внаслідок ракетного удару по об'єкту інфраструктури. Приліт російського снаряду стався 22 жовтня в Одеському районі. У ліквідації наслідків удару взяли участь і рятувальні служби Южненської громади.
В зв'язку з тим, що сьогодні з утра був масований обстріл України, було влучення в електропідстанцію біля села Нова Ольшанка. В зв'язку з цим прекратилась подача води. Головним управлінням ДСНС України в Одеській області була передана вказівка на допомогу населенню. Допомога населенню буде така, як підвоз води по різним адресам. Все це сформовано так, щоб було найудобніше людям добиратись, носити воду, щоб це не було так, знаєте, як взяли баклажку води і понесли через весь город. Тобто це буде по адресам десь 5-6 точок в місті.
Людям, що залишились без світла та води, у другій половині дня суботи був організований адресний підвіз води у всіх мікрорайонах міста. Мешканці почали робити резервні запаси води, але більшість дотримувались оптимістичних прогнозів на швидке відновлення водопостачання.
У меня есть только очищенная. Сегодня на завтра мне хватит.
Ні, не робили.
Чи готувалися заздалегідь до цього?
Ні, ми біженці, ми ж не знали, що буде.
А ви воду запасаєте?
Нет, тут у нас бабушка запасает, а мы думаем, что завтра пойдем за водой.
А у меня первый этаж и есть вода.
Світло та вода в місті з'явились того ж дня близько 19-ї години вечора.